Христос воскрес! Ваше святосте, дорога, високодостойна громада Полтавщини, дорогі українці, як в Україні, так і по всьому світові. Від Богдана до Івана не було гетьмана. Цією приказкою українці ще за життя Мазепи визначали історичний масштаб його постаті. двадцять два роки міцною рукою він тримав булаву і поклав край сумнозвісній руїні. Натомість імперія не шкодувала чорної фарби, аби спотворити його образ. Та це не завадило, а навпаки допомогло Мазепі стати справжнім символом українського спротиву Росії, прапором нашої руху незалежності до тієї мети, яку Мазепа, ідучи попереду свого часу, усвідомив вже через п'ятдесят років після Переяслава. Мазепинська ідея жевріла та палахкотіла протягом двохсот років. Вона знаходила нових і нових послідовників. Вона надзвичайно вплинула на творчість Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Вона сприяла відновленню державності України на початку минулого століття. І аж поки в українську політику не прийшов Симон Петлюра, слово «мазепинець» була загальним іменем для всіх, хто ставив перед собою за мету самостійну Україну. Або просто щиро, навіть без жодного політичного умислу, любив свій край, любив нашу рідну українську мову. І Петербург цим словом наче таврував нас. Але українці покоління за поколінням надавали йому явно позитивного змісту. Минулого століття з'явилися ще такі почесні звання, як петлюровець та бандерівець.
І дві з цих трьох дефініцій, шановні полтавчани, мають походження, коріння у вашому краї. Тут сталася найважливіша подія з біографії Івана Мазепи. Тут народився та провів юнацькі роки Симон Петлюра. Протягом сотень років чужі голоси токмачували хибні уявлення про нашу історію. Вільна Україна позбувається нарешті нав'язаних цих ззовні стереотипів, хоча не завжди так швидко, як нам би того хотілося. Історія цього монументу великому гетьманові теж доволі дуже складна, я би навіть сказав. Ідея відновлення і встановлення пам'ятника зародилася в середовищі української молоді, представники якої ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році зібралися в Полтаві, щоб перешкодити імперському бажанню чергового святкування річниці Полтавської битви. Увіковічити Івана Степановича в Полтаві намагалися вже на моїй пам'яті з середини минулого десятиліття. Та вже навіть готову скульптуру не вдалося встановити. Жалюгідна ж спроба її підірвати, яка сталася буквально днями, неначе остання конвульсія п'ятої колони на території Полтавщини. Не можу не віддати належне ініціатору спорудження пам'ятнику, голові Полтавського обласного об'єднання товариства «Просвіта», моєму давньому другу Миколі Кульчицькому. Ваші оплески, дорогі друзі. Так само ці оплески присвячуються всім меценатам цього проєкту, а їх десятки, сотні, не побоюсь цього слова, тисячі. Але ще більше я вдячний громаді міста, яка таки ухвалила справедливе рішення відкрити пам'ятник Мазепі. Дякую вам, дорога полтавська громада! І зовнішня агресія проти України нарешті розставила всі крапки над «і». І символічно, що презентація скульптури міській громаді відбулася минулого року саме в новий День захисника вітчизни України. За два роки росіяни зробили багато для популяризації Мазепи серед українців і ще більше для розвінчання міфів. Більше, ніж Національний банк за двадцять років масового друку десятигривневих купюр з його зображенням. І от сьогодні, нарешті, ми відкриваємо пам'ятник видатному державному діячеві, талановитому дипломату, меценату, просвітителю Івану Степановичу Мазепі. І відкриваємо саме тут, в Полтаві. І я хочу наголосити, що це подія ніяк не міського чи навіть регіонального значення. Це подія загальнонаціонального значення. І я вітаю з цим всіх співвітчизників, все світове українство. Нарешті ми цього дочекалися. Пройшовши через багато років визвольної боротьби, нам треба повертатися до своєї української національної історії, будувати свій пантеон героїв, яких у нас дуже багато, і детально розповідати про Мазепу, переказувати його багатогранну біографію – це не моя справа, це робота істориків. А моє завдання як президента – лише створити належні умови для чесної політики національної пам'яті. Саме таку політику повернення до наших історичних джерел я впроваджую від дня своєї інаугурації і буду продовжувати її надалі. Бо досвід вчить, коли ми впадаємо в амнезію, стаємо дуже легкою здобиччю ворога у гібридній війні. Ми навчилися боронити свою землю. Ми створили і побудували одну із найбільш потужних, але точно найбільш патріотичну і сильну армію на континенті. Ворог зрозумів безперспективність спроб прямої атаки на наші рубежі. І зараз має лише єдину іншу тактику – профінансування, підтримку п'ятих колон, які руйнують нашу українську єдність. Ми не дозволимо, всі ми не дозволимо йому це зробити.
Політики теж мають час від часу брати уроки історії на сьогодення і, дуже важливо, на майбутнє. Ще раз наголошую, брак єдності неодноразово ставав для України фатальним. Це більш ніж очевидний висновок як із подій вісімнадцятого століття, так і двадцятого століття. Я вже не раз цитував вірші, авторство якого приписують Івану Мазепі. Через незгоду всі пропали, самі себе звоювали. І повторюю ще раз, щоб почули всі українські політики, бо дехто вже настільки захопився внутрішньою боротьбою, що не хоче ані бачити, ані чути, що ж коїться на наших зовнішніх кордонах. Ой, пожали б, якби одностайне стали б, писав про події тисяча сімсот восьмого — тисяча сімсот дев'ятого років Тарас Шевченко. Які мудрі слова, як і все, що ним сказано. Головна мрія Івана Мазепи після закінчення руїни об'єднати Україну, подолати двогетьманство, зробити все для того, щоб Україна не залежала ані від Москви, ані від будь-кого іншого. І, дорогі українці, найкращим увічненням Мазепи, найкращим його здобутком, свідченням його перемоги є саме незалежна Україна. Саме вона робить очевидним і доконаним факт. Наш Мазепа таки переміг. Хоч і через брак єдності українці програли Полтавську битву, заплатили за неї страшну ціну, кілька століть поневіряючись кривавими манівцями історії. Ми виграли таки нашу війну за самостійність. Іван Мазепа був сином свого часу, живою людиною і державним діячем своїми чеснотами і недоліками, прорахунками та гріхами, як політичними, так і амурними. Але у вирішальний момент, коли треба було обирати між вірністю чужому монархові чи своїй вітчизні, між особистим комфортом та ризиком заради майбутнього країни, його вибір був на користь України. І хай про Мазепу спів мій лине, хоч він був пав, пан, та серце мав, за суверенність України боровся, вів і втім був прав. І я співать про нього мушу, так як ніколи не співав.
Народ немарно в свою душу про чайку його пісню взяв. Ці слова мають особливу цінність. Вони належать великому Сосюрі. Написані вони, уявіть собі, в часи радянської цензури. Належать вони людині, яка народилася в Дебальцевому. І хай хто лише заікнеться, що та земля не є наша, не є українська, коли вона народжувала таких велетів українського духу. До речі, навіть права рука царя Петра Олександр Меншиков мусив визнати. Понеже, когда он сие учинил, то не для одной своей особы, но и для всієї раді України. Мазепа вчинив так само, як Джордж Вашингтон, Сімон Болівар чи Махатма Ганді. Для імперій, яким корилися їхні народи, вони всі були, ясно, що зрадниками. А для самих народів – борцями за свободу, борцями за незалежність, хоч і прийшли до неї різними шляхами. І замість російської анафеми Іванові Мазепі сьогодні належить справжня наша українська слава. Саме тому сьогодні важливо раз і назавжди відновити історичну правду і берегти її як вагому складову нашої ідентичності. Ми це втілюємо, зокрема відзначаючи разом з цивілізованим світом восьме травня як День пам'яті і примирення. І дев'яте травня як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І я з цієї трибуни щиро вітаю вас, дорогі полтавчани, з цими святами. Ми вшановуємо українських героїв, відзначаємо свої свята і свої пам'ятні дати. І більше ніколи не допустимо експансії радянсько-російської імперської ідеології в український простір. Тут вам не русский мир, тут український світ. І отже, ми маємо оцінювати Мазепу лише в нашій, нарешті, в нашій українській системі координат. І, до речі, в європейській системі координат також. Не забуваємо, що ще коли Петро рубав для Росії вікно до Європи, Україна часів Мазепи ходила до Європи через двері. Ясновельможний пане гетьмане, Із поверненням вас до української Полтави. Нарешті з'явився перший пам'ятник Мазепі в нашій вільній, суверенній, соборній і незалежній Україні. І я всіх з цим вітаю! Слава Мазепі! Слава Полтаві! І слава Україні!